Амаш грає з Рубчинським, засунув сильно йому передачу. Рубчинський падає, бореться за м'яч, до кінця боровся і призупинив цю атаку Зорі. І продовжує, вступає у боротьбу 22-й номер. Передача на Довбика. Ось ні, це Гуцуляк. Ось тут Довбик і заробляє штрафний. Штрафний, рука чи накладка? Рука чи накладка? Що сталося з Максимом Імерековим? Чому Кривушкін поставив штрафний удар в цьому епізоді? Давайте дивитися. Ось передача. Ось тут Гуцуляк скидає головою і накладка все ж таки. Рукою не доторкнувся м'яча Максим Імереков, капітан Зорі. І ось він момент на 29-й хвилині. Артем Довбик. Чи бачили ви відео у соцмережах СК Дніпро-1 про те, як Довбик на тренуванні влучає в дев'ятку і що потім стається в контексті Кримського моста? Дуже такий видовищний і саркастичний ролик з приводу головної події вчорашнього ранку <laughs> зробили дніпряни у своїх соцмережах. Мовляв, Довбик влучає управо від голкіпера дев'ятку і потім вибухає, значить, той самий міст. Зараз Довбик, автор кількох забитих м'ячів у чемпіонаті України саме з прямими ударами зі штрафних. Б'є по воротах і забиває! Артем Довбик! 29-та хвилина, 1-0. Ну, не в дев'ятку, але для дніпрян це не має якогось зараз принципового значення. Значення те, що вони виходять вперед, і нарешті у нас забитий м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Те, чого ми так хотіли, до чого йшло.
Гол у ворота команди «Заря» забив Артем Довбик, номер 7.
І цьому м'ячу радіють вболівальники, звичайно, однієї з команди, інші засмучені. Засмучений і Мацапура, тому що м'яч влучає в його воротарський кут, і це претензія до Мацапури, до воротаря молодіжної збірної України. Удар Довбика, ми бачимо, був не суперсильним на виконання, не було якогось довжелезного божевільного розбігу і потужного удару. Удар просто був на виконання. Матч за збірну Аргентини. У Домінго Бланко набирає він форму. Була у нього травма. Не факт, що готовий він досі грати 90 хвилин. А це що зараз було? Шанс для Дніпра. Довбик відштовхує Мацапуру і забиває. Довбик силовим прийомом відштовхнув Дмитра Мацапуру і так відштовхнув, що той упав. І забив у порожні ворота. Ну але окей, це фінал епізоду. А до того, що було? Куди передача була? 2-0. Дивимося. Данченко <laughs> виконує передачу, а там один Довбик. Один Довбик, взагалі нікого немає.
Гол у ворота команди «Заря» забив Артем Довбик, номер 7.
Бражко, перепрошую, не Данченко, звичайно. Ось Бражко робить передачу, хапається за голову. Звичайно, що це був не Олег Данченко. На позиції правого флангу зараз Бражко хотів починати атаку, і ось він робить дуже неприємну гольову передачу.
Досяг свого сьомий номер дніпрян і у другому таймі на зорі своєї професійної кар'єри, професіональної кар'єри. Він грав центрального хава у запорізькому «Металурзі». Тим часом розмова про Сарапія втрачає актуальність, оскільки хет-трик робить Артем Довбик. Коли я говорив, що ця статистика має бути голландівською, то я якраз це мав на увазі. Артем робить хет-трик. 3-0. 75-та хвилина і здається, що це все. Все не в плані фінального рахунку, оскільки грати ще 15 хвилин, все в плані розкладів по сьогоднішньому поєдинку. Ось вона, швидкість Назаренка, ось Довбик відкривається, витримує лінію офсайду, і ще й Імереков підправляє цей м'яч для Довбика. Хто знає, дійшла б ця передача для сімки Дніпра, до сімки Дніпра чи ні, але ось саме підправлення носочком Імерекова, воно десь завадило, ось тут завадило дотягнутися до м'яча Батагову і, можливо, навіть перервати цю передачу Сміяну. В минулому сезоні у Довбика було кілька дублів. Хет-трику не було, так само, як і не пригадую, щоб він робив хет-трики у сезоні позаминулому. Багато разів Артем робив дублі у матчах чемпіонату України.